Коли дивлюся, як хтось працює отакими інструментами, так у них все гладко виходить, а у мене нічого не виходить. По-перше, воно прикусує якось, і мені незручно. Оце по десять разів треба проводити по одному місцю. Ось подивіться, може, в мене вже тупий інструмент, але я оцим лезом я майже не працювала. Я працювала тим, що по траві, коротким. Ось гляньте, я вже скільки тут? Три рази, чотири рази, п'ять раз. Оце мені не подобається. Декілька разів і все одно мені треба. Потім буде ножицями оце. Чи хай так і буде, подивлюсь, що буде. Але ж воно не гарно. Звісно, не дуже зручно знімати і стригти. Дивишся, не, не що знімаєш, а що стрижеш. Ось бачите, як воно прикусує оці гілочки. Ось. Гляньте, яка гілочка страшна. Тепер її треба порівняти. А на завтра вона буде, оці зрізи будуть жовто-коричневі. Це також негарно. Це Blue Alps. Ялівець Blue Alps. Ні, мені зручніше, зручніше ножицями, секатором. Може, я щось не так роблю, мені ну, навіть зовсім не, незручно.